Вирви від снаряду, вибиті вікна, пошкоджені балкони та стіни у кількох будівлях. Оксана розповідає, російські військові атакували цей житловий квартал близько 11 години 26 лютого.
Один был вот этот вибух такой сильный, что бахнуло так сильно, что у нас кафе, вот, станция и мойка. Мойка, ну, я так понимаю, мойка приняла больше всего на себя удар. Я была внутри, на станции.
Що почули?
Внутри. Первый сначала была, я была на втором этаже, задребезжала. Потом как бахнуло, и дымовуха стояла где-то вот в этой стороне, потому что мы там все попрятались.
Надія разом з чоловіком під час обстрілу були в магазині, розказує жінка.
Один прилет, один, один, один. А пришли до дома, кажут, наш дом. Я аж испугалась, вообще дом разбомбила. А там вот там напротив ямка, а те стекла, которые все пораненные, все побитые. Раненых у нас не было, только дом, тільки дом поранений. А дом тоже жалко, це ж наш дом, нам здесь жить.
Валентина мешкає у багатоповерхівці. Після обстрілу у будинку пошкоджені вікна.
А воно гепнуло, я аж не перелякалася. Боже, повилітали. Ну, у мене вікна всі цілі. Гребуся до кучки, хочу згребти ж. Прибирати ж треба, воно ж не буде так стояти. Правильно ж?
Валентина говорить, їх будинок під обстрілом вдруге. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.